Питань, чи ось цей садовий заборчик, чи він зможе, ну, витримує зиму, чи його на зиму треба знімати, чи він на морозі не лопає. Ні, він на морозі не лопає. Я його собі поставив рік назад, тобто весною, приблизно десь на, ну, квітень місяць, десь середина квітня була. Ось на днях десь мені TikTok підкине відео, я покажу вам, як я його ставив. То він вже простояв, считайте, рік. Простояв літо, простояв зиму, все чудово, все прекрасно. Тут він не пожовтів, він як був білосніжним, так він і є. Тобто сонце тут, а ось дома, там видно сонце, бачите, там сонце світить. Півдня, більше ніж півдня, тут йде сонце, Олізок, прийшла кісічка. Тобто на сонці він не пожовтів, не вигорів. На морозі він не посипався. Да, скажімо, там зима була не сильно така уже холодна, але морози були, і все чудово, з ним все прекрасно. Спеціально в морозі навіть на нього лив кипяток, подивитись, чи він лопне може, да, що від перепаду температури, мороз і кипяток. Все чудово, все прекрасно. Такі забори, упаковка йде 2,5 метра, це йде 4 секції в комплекті. Ось вона з'єднується між собою, тако лізок прийшла. Бачите, 4 таких секції, оце вони утворюють 2,5 метра. І ціна лише за ці 2,5 метра 400 гривень. Колір є білий, колір є зелений, темно-коричневий, світло-коричневий. Десь ось на днях має приїхати. Якщо ви хочете, щоб ми вам сьогодні його сьогодні, завтра, післязавтра відправили, то тільки білий колір в даний момент. Але ось буде на днях. Так що звертайтеся, 2,5 метра, 400 гривень.